Вітаю вас, друзі! Ви на каналі D-Nik Webmaster, і в сьогоднішньому відео я покажу вам, як створити електронний годинник-таймер в комірці таблиці Excel. Наприклад, ось такий годинник, як ви бачите зараз на своєму екрані. Для того, щоб зробити годинник, ми повинні відкрити книгу Excel і в потрібну комірку ввести функцію now. Ця функція повертає поточну дату і час. Для того, щоб відобразити тільки час в цій комірці без дати, необхідно активувати комірку, зробити клік правою кнопкою миші, у меню, що з'явилося, обрати формат клітинок, на вкладці «Число» обрати числовий формат «Час» і обрати потрібний формат відображення часу. Далі перейдіть в редактор коду VBA. Для цього на стрічці перейдіть на вкладку «Розробник» і оберіть Visual Basic, або ж натисніть комбінацію клавіш Alt F11. Клікніть правою кнопкою миші по VBA Project і створіть новий модуль. Вставте у вікно коду створеного модуля наступний код. Цей код ви зможете скопіювати зі сторінки мого сайту, де я опублікував текстовий варіант даного уроку. Посилання на цю сторінку буде в описі до даного відео. Отже, все, що вам залишиться, це просто перейти за посиланням і скопіювати готовий код і вставити його у вікно коду створеного вами модуля. Тепер, якщо ми запустимо виконання макросу, то годинник почне працювати. Але нам потрібно ще прописати один код для того, щоб макрос автоматично запускався при відкритті книги Excel. Звісно ж, якщо ви хочете, щоб макрос запускався автоматично. Для того, щоб макрос автоматично запускався при відкритті книги Excel, зробіть подвійний клік лівою кнопкою миші по об'єкту «Ця книга» і вставте у вікно код наступний код VBA. Цей код ви також зможете скопіювати зі сторінки мого сайту. Для тих, хто хоче розібратися, що ж відбувається в цьому коді, я даю пояснення. Перший код, який ми вставляли, створює цифровий годинник, який оновлює значення комірки кожну секунду і відображає поточний час. Давайте розглянемо кожний рядок цього коду. Sub Digital Clock. Цим рядком коду ми оголошуємо макрос з ім'ям Digital Clock. Sub вказує на те, що це підпрограма, процедура, тобто ми записуємо процедуру з ім'ям Digital Clock.
Наступний рядок встановлює значення для комірки I9 у поточному аркуші на поточний момент часу, використовуючи функцію now, адже функція now повертає поточний час та дату. Наступний рядок встановлює планування виклику макросу Digital Clock через одну секунду. Тобто ми для поточного моменту часу now додаємо одну секунду, вказуємо в time value одну секунду. І таким чином макрос буде автоматично викликатися кожну секунду для оновлення зазначеної комірки. В нашому випадку це комірка I9. Ну і останній рядок коду — це закінчення, закриття коду нашої процедури, який говорить про те, що ми закінчили написання коду нашої процедури. Другий фрагмент коду є обробником події, який спрацьовує автоматично при відкритті робочої книги у програмі Excel. Цей обробник події викликає макрос Digital Clock при відкритті робочої книги. Першим рядком коду ми оголошуємо обробник події, який вказує, що ми хочемо виконати певну дію під час відкриття робочої книги. В другому рядку ми вказуємо макрос, який хочемо викликати. Тобто, коли робоча книга відкривається, ми автоматично викликаємо макрос Digital Clock. І от таким чином при відкритті робочої книги спрацьовує обробник події Workbook Open, який запускає макрос Digital Clock. А цей макрос, в свою чергу, починає оновлення значення комірки I9 і встановлює автоматичне оновлення кожну секунду для відображення поточного часу. В результаті ми отримуємо ось такий електронний годинник таймер. Друзі, якщо відео було для вас корисним, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і, звісно ж, напишіть, будь ласка, хоча б один коментар для того, щоб дане відео побачили якомога більше людей. До нових зустрічей!